Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні з самого ранку вже пече сонце, але треба працювати, тому буду далі продовжувати рвати бур'ян і розкажу вам, як я зіпсувала свою капусту. Але це буде пізніше. Але перш чим іти рвати бур'ян, хочу підв'язати свої огірки, бо вже, бачите, полягали, їх треба піднімати. Поверху в мене була натягнута проволока, але трошки провисала, то я її підрівняла, натягнула гарненько. І е, посередині і внизу теж протягнула проволоку, щоб була конструкція така більш крепка і устойчива. І потім, друзі, в мене є кромка така від тканини, я її не викидаю, завжди збираю для того, щоб щось підв'язувати, щось використовувати на городі. І вертикально натягую, так, під углом трошки натягую таку вірьовочку, щоб було за що зацепляти огірки, щоб їм було куди витися. Планую, от тут висота не дуже висока, я одного року тут цепляла огірки, але вони потім пускала ще й на парник, але вони провисали, незручно було і все. А тепер, думаю, мені порекомендували, хочу пустити, дойде до верху, я його буду пускати вниз, потім опять до верху. І так попробуємо такий метод, побачимо, що в нас вийде. Побачимо, який буде врожай. Ну, звичайно, тут тільки три огірка в мене, а то на городі там стеляться, ну і в парнику підв'язані. То вже що буде, побачимо. Ось так, друзі, підв'язала. Тут уже по пасинки пішли, лишила по одному пасинку, всю решту прибрала. І пустоцвіти. Ось так. І хай вже собі в'ються, куди їм треба. І ще зробила ось по краю рівчачки, хочу висіяти кріп, щоб був зелененький. Той вже в стрілки пішов цвіт, а тут понасаджую. Кріп хороший, дорогий, купляла. Постараюсь висіяти не густо, щоб не забивав один одного.
О, якраз скільки й вистачило. Ще є, але потім пізніше буду висівати. Ставлю міточки, а то ще забуду, буду топтатися тут ходити. Ось так. І загортаємо. До речі, дивіться, який вже перчик. Це той, той, що я висаджувала самий останній. Вже піднімається. Пішов дощик, тепло пішло, та й буде добре. Ось, дивіться. До осені буде. А ось цей, що я раніше садила, дивіться, вже який гарний. Вже треба пасинки прибирати. Так що все добре, друзі. Трошки втрамбовую, щоб пристало насіння до землі. І буде все добре. Друзі, тут під чорною абрикосою вирішила посадити салат. В цьому році ще з весни я не посадила, тому зараз висаджу одеський кучерявець, і там ще в мене є ред корал бордовий і грін корал. Ну, це зелений. Зараз, але корал, мені здається, це має бути темний. Ну, побачимо, висаджуємо. Тут цей рядочок посаджу одеський, а там вже буду висаджувати інші. Ну і, друзі, не можу знову показати сезон квітування лілій і лілейників. Це в мене ці продовжують квітнути. Бачите, вся біла дуже пахуча королівська. Ще декілька розквітнуть, декілька продала. І ось, друзі, ті лілії, які я пересаджувала пізно весною. Дивіться, це вже інакший колір. Отака. Бачите, вже дві розквітла, третя на підході. Це шавлія квітує, бджілки працюють. Це наші лілейники. Кожного дня один відцвітає, другий розцвітає. Дивіться, яка гарна. Супер. Ось темненька геть така. Оцю я вже показувала. Це ось ще одна. Теж, здається, вже показувала. І ось ще одна розквітла. І до сонечка всі тянуться. Ось така.
Красунька. Так що кожен день щось радує. І, бачите, дітки мої, лілії теж скоро порозквітають. Побачимо, що вони нам дадуть. Помідори поміж капустою поприймались, треба сапати, але ще дуже мокро. Ну що, білокрилка трошки є, але не критично. Бачите, нема того, що було. І ось мої помідорки, ті, що я раніше, це основна моя грядка. Помідорки гарні. Треба сапати, треба підв'язувати, не хочу, щоб вони падали на землю. Вже дивіться, які помідорки є гарні. Так що все у нас добре, все росте. І хоч були маленькі, страшненькі, замучені, але дивіться, як гарно пішли. Ну і баклажанчики теж піднімаються. Все добре. Яка селера гарна, здорова. Теж бур'ян. Ну, зараз буду працювати. Подивимося до цієї капусточки. Ну, теж, ну тут більше, але не, не так, але не знаю. Зараз покажу те, що я вам хотіла показати. Помідорки, дивіться, вже байдуже. Вже нормально приживаються, ще трошки та й догонять ті. Ну, а тут, друзі, ну, цибулька байдуже, ця капусточка теж байдуже. Я вчора одну вирвала, я показувала. Тут нормально. Так, не, нічого страшного немає. А тут зараз не дуже видно. Я вчора, ось дивіться, отакі чорні якісь букашечки, не знаю, що воно таке. Буду сьогодні кропити. Тепеки не купила в неділю, то тепер буду щось інше. Але і, мабуть, все-таки накрию її, бачите, не було нічого. І ось вже, не знаю, купляла дороге насіння е, агресора. Але щось вона вже, головки в'яжуться, вона більше на гераню похожа. Ну, побачимо, що вже буде, то буде, все буде наше. Але то, що, бачите, відкрила і зразу на неї щось напало, це погано. Тому, мабуть, сьогодні оброблю і прикрию тут, де ця капуста. А то приберу вже та й все. Йдемо з цієї сторони до гладіолусів. Дивіться, вже сходять гарненько. Не хочу тут дуже топтатися. Бачите, там он. І ось тут, друзі, садила хрін. Купила навесні у бабки, кажу, прийметься чи не прийметься. А хто вам гарантію дасть? Ну, такий був страшненький. Я тут його посадила, потім чоловік перебивав, я за, не, за нього забула, він його перебив.
Знайшла, втикнула, але бачите, слава Богу, наче приймається. Люди не можуть вивезти, я не можу розвести. Вже колись садила і пропав, так що будемо на це і сподіватися. От до обіду попрацювала, тут повиривала бур'ян весь, на селері прорвала, тут дорвала, де в мене тюльпани, треба буде викопувати. Я почала до дощів виривати це, закінчила і почала там морква, чеснок. Але вже обід, мабуть, включили світло, буду йти, мені прати треба, ну і займатися хатніми справами. Почали трохи квітувати мої калачики. Такий ось, такий, ось такий. Ну, цей вже квітував, це продовжує. Цей теж, це теж розпускається, це тюльпановидний має. І подивіться на цей колір, який він гарний. Його, правда, трошки оце видно, градом вдарило, але бачите, гарненький. І, друзі, ось моя гортензія. Її треба буде восени пересадити десь, бо тут їй не, незручно, я так думаю. Але бачите, все-таки розцвіла. А ця щось вилізла і сидить на місці, не знаю. Я як не підв'яжу цей деревоподібний півон, а той буде, може, на сонечко буде тягнутися. Подивіться, як гарно розквітли мої жоржинки. Були переболіли, як пересадила їх сюди, а тепер пішли гарненько. А ротики на, взагалі, наоборот. То були гарненькі, зараз вже. І гацанія моя падалішня квітує. Також квітують портулаки, бачите. Я вже тут повиполювала все. Краса. Ще не всі, але там-там вилазять, так що буде гарно. Ось вербенка перша зацвіла. А калібрахоашки щось повільно. Ця то байдуже, а ці, бачите, слабенькі. Може, ще підуть. Ну, ці ось розрослись, ну, ну вже, мабуть, будуть квітувати. Ця теж гарненька і ця. А деякі ще слабенькі. Почала сапати. Земля вже сохне прямо на очах. Пройшлася, порихлила землю тут на цих помідорах, що я досаджувала. І вирішила взятися за те, де чаще. Мій баштан, огірки, кабачки. Огірки не досапала. Почала сюди, потім вирішила, що буду обсапувати навколо рослинки. І так ішла весь ряд аж до кінця.
А потім думала, буду проходити своїм культиватором. Ось я ним пробувала, але він тільки зверху щісує, а тут бур'ян такий, що берізка, люцерка, воно глибоко в землю. Тому тут перерила, бо це сапкою не назвеш, прорідила фасольку, перерила кабачки, там прорідила фасольку і оце до сюди дійшла. Вже мушкара гризе, і треба йти щось з капустою робити. Тому на сьогодні з сапкою закінчуємо. Йдемо далі працювати. Ось знайшла актару і суперпас, це прилипач. Е, іде на вісім-десять літрів, зроблю десь літрів на шість. І буду обробляти. Оброблю капусту і дерева там у мене багато що є. Вже паутиною пооплітало, вже якась біда є. Ну от, друзі, зробила такий розчин. В першу чергу прийшла на капусту і присую. І знизу, і всередину, і по листю. І накрию агроволокном знову. І бачите, друзі, в чорнобривцях. Говорять, що чорнобривці відлякують всяких комах. Нічого не відлякується. Ту капусту кропити не буду. Її вже скоро вживати, так що тільки цю. Якби була не відкривала, то й не прийшлося б обробляти, мабуть. І ось, друзі, дивіться, що з айвою. Обробляю повністю, бо хто його знає, звідси та туди перебереться. Саме ось шовковицю вже їсти не буду, її вже майже й немає. В минулому році те саме було, але в минулому році я не обробляла. А це хочу обробити, щоб знешкодити, може пропадуть. І, друзі, буду обризувати всі дерева, наскільки вистачить.
Вирішила, друзі, ще й по капусті пройтися. Поки вона закрутиться, то воно все вийде. Щоб не допустити, щоб опять тої білокрилки було скільки, що потім не знаєш, що робити. І все. Прийшла до семиринки, не вистачило. Ті дерева, де такі плоди, що ну, скоро достигнуть, то я не бризала. Надо буде ще купити щось і обробити всі. І, друзі, вирішила на вечерю собі приготувати молоду картоплю. Ми ще не копали, не знаю. Копаю перший кущ, який попав, і побачимо, що ще у нас тут є картопля. Це Рудольф. Має бути рання. Вона саме раніше цвіла. Зараз незручно одною рукою. Ну, друзі, скажу, не густо. Ще є он, що буде рости. Бачите? Хоча це рання розова. Ну, вже, по-моєму, і не дуже шкребеться. Ну, три картошини. А, чотири. Чотири картошини. Ну, мені взагалі-то хватить повечерять. Пожарю кабачки. Майонеза нема, світла немає. Але зроблю сметаною. Ще викопала головку чесника і будемо готувати вечерю. Ось така смакота в мене на вечерю, друзі. Сідаю вечеряти. Вам всім бажаю смачного. Хто може снідає, обідає, вечеряє. Всім дякую за перегляди, за вподобайки, за підтримку, за коментарі. Бажаю всім мирного дня, ночі, ранку і взагалі миру і спокою. Всіх обіймаю, люблю. До нових зустрічей. Пока.